Сьогодні о шістнадцять п'ятдесят дев'ять російський агресор завдав удару кабом попередньо ФАБ двісті п'ятдесят по Київському району міста Харкова на території Великої Данилівки. Внаслідок влучання в болотисту місцевість постраждали частково паркани та вікна приватних житлових будинків. На щастя, загиблих, постраждалих у нас немає.
Собиралась готовить кушать, а воно як шандарахнуло, стекла полетели, я присела. Даже могу сказать, что я изначально даже, наверное, испугаться не успела, автоматически присела. То, что прилетает каждый день. А потом уже, когда все начало звенеть и падать, люстры, стекла, тогда мне стало уже плохо. Э, Прилетіла вот, вот этот невыгоревший круг, оце прилет. И воно потихоньку пошло туда, туда, и затем, ну, по сторонам, а потом уже начало идти к домам, потому что ветер подул сюда. И оно буквально за три минуты подобралось к забору. Это была стена сумасшедшая, здесь же камыш. Вон, видите, стоит стена камыша. Вот. Огонь был выше деревьев вот этих вот. Конечно, было очень жутко и страшно.
На місці працювало чотири підрозділи Де Ес Ен Ес, оскільки внаслідок вибуху кабу зайнялася пожежа загальною площею два гектари. Це горіла камиш, інші рослинності. Була дійсно загроза переходу пожежі на приватні житлові будинки, тим паче, що болото знаходиться прямо в близькості до житлових будинків. Підрозділи Де Ес Ен Ес працювали професійно і швидко локалізували цю пожежу.
Зараз ще триває огляд місця події, вивчення уламків. Це попередньо ФАБ з У М П К використовується двісті п'ятдесят або п'ятсот. Те, що ми бачимо, знову ж таки, вони наче тестують якісь системи, виробництво різних У М П К. У М П К – це уніфікований модуль планування та корекції, який встановлюють саме на авіабомби ФАБ. Оскільки навіть під час одних тих же запусків частина долітає до міста, частина влучає в передмістя, наче вони випробовують різних виробників чи різні комплектації, різне там топливо, двигуни, ці реактивні, які використовуються на М П К. Тому що ті, що не долетають до міста, вони влучають по відкритій місцевості, і навряд чи це ті цілі, які вони бажали, які вони закладають, і відповідно це неспрацювання, що вони зараз відпрацьовують на нашому регіоні.
Мне вообще кажется, что это просто так. Просто так.
Немає тут нічого, по чому ми могли б поцілити.
Нічого немає. Вчера там, в том квартале прилетело, тоже в середину квартала. Там ничего нет. Там огороды и дома. Точно так же здесь. Дома <laughs> и луг, на котором раньше паслись коровы.
А навіщо тоді?
Не знаю, мне кажется, что они злобные, завистливые ублюдки. Все.